Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо рубрику «Базові відповіді на стандартні запитання від наших клієнтів». Питання теж таке, ну, вони всі чисті для мене, але ви працюєте тільки з великими фірмами, виробництвами, або як це проходить? Дивіться, у нас немає чіткого плану, що от нам потрібні тільки клієнти-мільйонери чи там щось таке. У нас є просто нормальне стандартне розуміння. Багато у нас клієнтів, які просто мають акваріум і купляють все обладнання у нас, користуються нашою допомогою і так далі. Тому навіть клієнт з одним акваріумом – це вже теж наш клієнт. Далі. Само собою, об'єм інформації, ну, для клієнта, який витратив в нашому інтернет-магазині там 1000 гривень, ми не можемо, ми не ведемо розмови про будівництво величезних ферм, бізнес-план і так далі. Тобто там інформації менше. Далі, є у нас дуже багато клієнтів, які самі будують, але їм потрібно обладнання, плівка, підсказки, супровід в процесі. Тобто ми під ключ не беремо такий об'єкт, але інформацію надаємо. Тобто клієнт, який заходить к нам, ну, у нас скупляється, у нас, до речі, вигідно скуплятися, тому що ми інтернет-склад, у нас адекватні ціни, і ми можемо правильно вам підібрати, надати консультацію і так далі, зарибити потім ці басейни раком чи креветкою. Сумарно клієнт скупився, купив фільтрацію, аерацію, там якісь ще товари. Потім виникає питання по досвіду. Будь ласка, ці клієнти приїжджають до нас, біля нашого цеха у нас є де переночувати, приїжджають і проходять практику безкоштовно. Також переходимо в об'єм величезний, там, де потрібно роками вести клієнта, робимо величезну ферму. Ну, там 100% обладнання – це обладнання, але потрібно їздити, відрядження, десь жити, платити людям кошти, які зі мною цим всім займаються, то там ми беремо гроші окремо за авторський надзор, за контроль, тобто сумарно за ці всі послуги. Тому нам потрібні системні клієнти, які з нами співпрацюють. Ми не ділимо на малих або великих. У нас Всі клієнти, хто з нами, всі, і ми до них так само гарно відносимось. Тому набирайте, поспілкуємось, все домовимось в будь-якому випадку. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У кого якісь питання, в коментарях задавайте ці питання, і я буду поступово давати на це відповіді. Дякую, до зустрічі.